Свіжі новини сьогоднішнього дня. Переможні новини. З вами Олександр Кожухівський. Наступ та окупація Сумщини. Влада міста Суми спростовує інформацію і заявляє, що наразі реальної загрози немає. Росіяни поширюють ІПСО про нібито наступ окупаційних військ на півночі України. Втім, чиновники закликають не вірити фейкам та не піддаватися маніпуляціям. Реальної загрози немає. А наші З С У сильні і готові давати відсіч. У З С У спростовують фейк росіян про загибель бійців на полігоні під Селидовим, Донецька область. Який полігон за двадцять кілометрів від лінії фронту? Які шикування, скупчення? Цього зараз немає і не може бути, як і немає в районі Селидового тих військових частин З С У, про які каже Р Ф. Цезар Куніков офіційно все. Великий десантний корабель окупантів відправився на побачення до крейсера "Москва". Операція З С У спільно з підрозділами ГУР. У момент атаки він був в територіальних водах України поблизу Алупки. Великий десантний корабель "Цезарь Куніков" – одне з найновіших російських суден. Вміщав вісімдесят сім членів екіпажу. Російська Федерація використовувала його під час воєн проти Грузії, Сирії та України. Пошуково-рятувальна операція окупантів успіху не мала. В Україні запрацювала система радіоелектронної боротьби "Покрова", яка успішно нейтралізує шахеди. Гарна назва. Сирський на фронті. Новий головнокомандувач З С У Олександр Сирський і міністр оборони Рустем Умєров відвідали військові частини та підрозділи, які тримають оборону на Авдіївському і Куп'янському напрямках. Сирський зауважив, що російські окупанти продовжують нарощувати свої зусилля та мають чисельну перевагу в особовому складі. Не рахуються з втратами та продовжують застосовувати тактику м'ясних штурмів. НАБУ і САП викрили заволодіння п'ятнадцять і два мільйона гривень при закупівлі Харківського О В А харчових продуктів для гуманітарних потреб. Золоті яйця, дешевий лосось і не лише. НАБУ підтвердило корупційну схему, яка дозволяє маніпулювати цінами на продукти для З С У. Відтак нечесні постачальники Міноборони цинічно обдирають армію під час війни. Яйця знову продають втридорога, а лосось або лохину, які не побачиш в раціоні військових, за цінами в рази нижче ринкових. С Ш А відхилили план Р Ф заморозити війну в Україні. Путін у дві тисячі двадцять третьому році через посередників надсилав С Ш А сигнали про те, що готовий розглянути припинення вогню в Україні. Президент Російської Федерації пропонував заморозити конфлікт на нинішніх лініях зіткнення і не збирався звільняти окуповані території. Представники С Ш А передали Москві, що не будуть обговорювати припинення вогню без участі України. Тому контакти закінчилися провалом. Джо Байден розкритикував заяви Дональда Трампа про те, що той заохочуватиме Росію нападати на країни НАТО, які не виконують зобов'язань щодо видатків на оборону. Він додав, що найгірше в цій ситуації – це те, що Трамп дійсно має це на увазі. Для Трампа принципи ніколи не мають значення. Генсек НАТО Столтенберг натякнув на те, що Трамп своїми заявами шкодить безпеці альянсу, і заявив, що чекає на зміну його риторики. Уряд дозволив відкрити код Дії для розробників з інших країн. Інформацію дані українців залишатимуться в безпеці, адже буде створено тестовий простір без доступу до реєстрів з імітацією отримання інформації. Напишіть, будь ласка, свою думку, для чого це держава робить. Банкам торік нарахували сімдесят три і п'ять мільярдів гривень податків на прибуток. Це удвічі більше, ніж за попередні п'ятнадцять років. У дві тисячі двадцять третьому році банки отримали найбільший за усі роки чистий прибуток на рівні вісімдесят шість і п'ять мільярдів гривень. За минулу добу ЗСУ відпрацювали тисячу шістдесят живої сили, дев'ять танків, тридцять дев'ять Б Б М, три Ер Ес Зе Ве, чотири засоби П П О, тридцять дев'ять Б П Л А та сорок чотири одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.